Всім привіт! Недавно знімав відео про те, як молотили гречку у нас. Ось це таке невелике поле, ну не сильно велике. Ну тут йде зараз оце це соя. Зараз приближу трошки. Це йде соя. Це хтось забрав. Ну і там воно трохи далі йде. Так от, 3, потім 4 Джон Діра молотили почти майже 2 дня. Майже 2 дня це молотили. Майже 2 дня. Ну, лобода була здорова. Самі все бачили, забивало, не дуже часто стояли. І пройшли вони, не знаю, побачите чи ні. Оце жовтіє полосочка 3 рази. Оце там білий мостик, воно де кінчається. Де оце закінчується, там білий мостик, от є, от туди. І це вони тако пройшли, я не знаю. А, воно, бачите, ще полоса йде. Туди назад, я так поняв, і поїхали додому. Оце за 2 дня. Від ранку до вечора. Ну, до вечора я знаю, ну, може до годин 6. Потім просили показати, що вони саме молотили. Так от, дивіться. Тут, я не знаю, мішка 2 навскидку. Так. І та хочу показати, скільки тут. Ну, це вони таке возили. Молотили, возили. Я не знаю тут, чи тут хоч скільки тут гречки буде. <laughs> Ну, воно вже прибито, бо в нас дощі йдуть. Ну. Це тако хочу, щоб знайти пару штук, але щоб твердіше, але напевно я не знайду. Ну, візуально, я не знаю. Дивіться, воно спріло все. Мабуть, було б хорошо показати, якби воно сухе було, але. Ну, я думаю, от, візуально, що тут, я не знаю, до штук 5-6 буде, а може і не буде. Дивіться. Тут взагалі, мабуть, нема. О. Давайте просто таку покажу купу. Може де побачите. Ну, оце таких куп декілька є на полі. Ну, може як перегній хороший йти, ну. Я не знаю, скільки тут гречки буде, як на мене, тут її взагалі не буде.
Як на мене, ну, тут може грам 100, 150 грам буде з такої купи, може й то не буде. Ну напишіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки тут буде. Я показував, скільки лободи було, скільки що. Ось така купка. <clears throat> Ні, отут, бачите, трошки є гречки. Щоб ви бачили. Да, трошки є. Вона розмокла вся. Вся розмокла, замокла, розмокла. Це так перебираю, може вам сухе де найду, але де там у нас дощі дуже скільки луплять. Дивіться, нема. Не знаю скільки. Скільки з двох мішків, може грам 100 буде тут. Ну, таке порозсівали. О, теж мокре. Ну, кажу, хвальоні Джон Діри молотили її довго. Довго і нудно. О, бачите. Таке о. Десь ще є полоси, що вони не все брали. Це я вам спеціально хотів показати, скільки гречки, ну, який намолот. Ну, як на мене, то там намолот не сильно. Тут ще не взяли. Я вам так скажу, сама по собі гречка непогана, але то, що тут лободи, дивіться, тут скільки, я не знаю, що. І кропили, не кропили. Бачив, кропили, поїхав туди-сюди, туди вроді би кропив, назад заново йде. Одна сторона кропить, туди якось, де може взагалі не кропити. Ось такі жнива. Я не знаю, сама по собі гречка, я вже ще раз повторюсь, вона була непогана. Ну то, що бур'яну тут куча, то я не знаю. Одна вже сирена виє. Не знаю, чути, не чути вам. Сирена виє плюс отак. А те поле не знаю, коли будуть молотити, як і що. Ну, я думаю, не скоро в нас це сьогодні, вчора дощ, сьогодні погода. Ну, вчора таке більш-менш було. А завтра знов дощі, то не знаю. Це я вже ось біля свого рода йду. Кажу вам. Посіяв це гірчицю білу на сходи. О, дивіться. Є сходи, є. Трохи повимивало, ну це таке. Тут є. Ну, побачимо, тут є, ну, так посходило.
Це ні, це мокрець, це гірчичка. І так кругом починає сходити, побачимо. Я вже говорив, ця площа засіяна, ця ні. Ця ні, бо ця буде на зиму горатися мотоблоком. Ну, якось так. Ну що ж, піду я порати. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нове відео. Всім гарного дня.